Звернення до військових та до усіх, хто працює на благо суверенної України та підтримування миру у всьому світі. Немає слів подяки, здатних повною мірою охопити те, що ви робите. Те, чим ви жертвуєте, і те, що ви зносите. Немає ціни життя. Вона безцінна. Своє найважливіше ви видаєте у жертву за справедливість, правду та волю. Ви вмієте жертвувати собою заради інших, що примножує ціну кожного українця, кожного воїна, кожного, хто на військовому, економічному, юридичному, дипломатичному фронті воює за вище, що відновляє віру у людство. Жодних слів не вистачить, щоб повною мірою описати ваш героїзм, ваш, вашу біль, вашу втрату, вашу стійкість. Я не думаю, що хтось, хто не зіткнувся з такою ж бідою, зможе вас зрозуміти. Той, хто не очікував дива. Той, хто не ламався в бажанні вгамувати свої особисті приховані мотиви, і я маю на увазі не вкрасти, не зрадити, не здатися.
Не паникувати, не сумувати і не перетворитися на таку ж тварину, якою є ворог. Не втратити люда, лю, людяність. Той, хто не бачив усіх труднощів, з якою вас вимушено змусили боротися, той, хто не мріяв про день відпочинку і не втрачив надії на порятунок ззовні, перенесучи непреривне та несправедливе звинувачення, переносячи щоденне тонни кровожерливості, ліцемірства та ярликів, яких на вас навішують щодня, не зможе зрозуміти, наскільки український дух та воля незламні. І мені лячно. Страшно дивитися на втрати. Страшна думка про поразку України. Страшно дивитися на президента. Страшно думати про дітей, про тих, хто загинув німа за що. І ще страшніше думати про полонених. Ви цього не заслужили. Ви невинні, а ви терпите покарання. І я хочу подякувати вашій землі, яка стала ареною для очищення людинства. Я хочу подякувати вашому уряду за те, що всіми силами зберігають значимість України. Я хочу подякувати вашому командуванню за те, що бережуть життя військових.
Хочу подякувати військовим, які бережуть Україну та українців. Я хочу подякувати українцям, які бережуть свою культуру та свої цінності. Та несуть хрест рятувальника. Ви цього не заслужили. Я хочу вас попросити, щоб ви виграли, щоб ви перемогли. Я хочу, щоб ви вистояли. І я прошу вас смійтеся. Смійтеся в обличчя негараздах. Не дайте ворогові напитися вашою, вашим болем. Продовжуйте. Перех- Перерахувати росіян. Продовжуйте нести добро. Збережіть добро. Збережіть у собі це. Збережіть силу духу, волю до перемоги, непорушність, стійкість та велич, яка ховається у кожному українці. Не дайте жорстокості очорнити вас. Проносіть світло і покажуть усьому світу, що Україна це і є наш покій.